Я вітаю глядачів другого телеканалу. Це новини 2015 від журналістів нашої інформаційної служби. Я, Оксана Гнатишин, вже за мить розкажемо вам про таке. Довгожданне повернення. Львівські десантники, оборонці Луганського аеропорту повернулись додому. Мир без миру. Росіяни пропонують припинення війни. Українці їм не вірять. Допомога по-новому. Волонтери не тільки збирають гроші і речі для вояків, але готові працювати на підприємствах. Усе заради армії. Повернулися живими. Учора Львів зустрів майже 150 десантників 80-ї аеромобільної бригади. З квітня чоловіки перебували у зоні АТО, а останні тижні обороняли Луганський аеропорт. Більшість з них не бачили своїх рідних по півроку. Зараз військові мають заслужені відпустки, а більш ніж через місяць нові герої мають знову повернутися до служби.
Подвір'я військової частини на вулиці Стрийській переповнене. Сотні людей з плакатами, синьо-жовтими прапорами та сльозами на очах чекають своїх героїв.
Ми зустрічаємо однокласника і дуже хорошого друга. Він приїжджає сьогодні, дуже довго не було його. І ми зустрічаємо його всім класом, вже побігли.
Ми його чекали 6 місяців, кожен день за нього молилися. І нарешті він приїжджає живим і здоровим. Ми дуже раді.
Пані Леся приїхала до Львова зустрічати сина з Турківського району. Жінка не бачила його понад півроку. Перед поїздкою ніч не спала, хвилювалася.
Я сьогодні чекаю з нетерпінням вже від самого ранку свого сина, що пів року його не було вдома. Я кожній мамі, кожній дружині бажаю, щоб кожна дочекалася свого сина, як ми сьогодні.
Студентка Софія чекає коханого, якого побачить вперше. З Віталієм познайомилася у соцмережі, вже коли хлопець був на сході. Майже 3 місяці спілкувалися, а тиждень тому дівчині прийшло смс-повідомлення про те, що Віталій зник безвісти.
6 днів від нього ніяких звісток не було. От і пізніше, вже вчора, він нарешті написав, що він їде до Львова. Настільки, не знаю, просто неможливо пояснити словами. Є такі речі, які неможливо пояснити словами. Я взагалі така впевнена собі людина, але все одно якось так трошки. <laughs> Так, хотіла йому купити ромашки, бо він любить їх, але не було. Купила гербери.
Софія розповідає, хоч ніколи не бачила Віталія, за 3 місяці спілкування вони стали дуже близькими. І ось довгождана мить.
Найважче було лишати там своїх хлопців, які лишилися трьохсотими. Но ми відпочинемо і повернемося назад. Україна наша, і та земля буде завжди нашою. Ми її не віддамо. Оці листи, які дітки присилали, ми в бронежилети ставили і ходили з ними. Це дуже велика допомога, як і волонтерів, так і діток. Можна просто нам присилати туди листи, і хлопці готові битися до кінця.
Учора Львів зустрів 146 десантників, сьогодні зранку ще 150. На них чекає заслужена відпустка тривалістю понад місяць часу.
То все так відбулося несподівано і щасливо так. З таким кінцем додому приїхали.
Бачиш, Тарас, малі намалювали. До яку футболку дали, Тарас? Тарас.
Марія Шепель, Олег Возний, новини 20/15, другий телеканал.
Про перепочинок мріють не тільки українські вояки. Володимир Путін заявив, що хоче перемир'я. Але чи щиро? Президент Російської Федерації запропонував нашому президенту план врегулювання ситуації на сході України. Українські ЗМІ одразу написали, що обидва глави держав прийняли рішення про перемир'я. Та сьогодні цих повідомлень на сайтах вже не знайти. Чергову спробу до миру від Путіна експерти вже назвали пасткою. А що насправді ховається під новим кремлівським сценарієм, дивимось далі.
Найперше, чого вимагає Путін у своєму мирному плані від української влади, це припинення активних наступальних дій Збройних сил в Донецькому та Луганському напрямках. Друге побажання – відвести збройні підрозділи силових структур на відстань, з якої обстріли мирних кварталів неможливі. Загалом таких пунктів є 7, і всі вони радше вимоги, аніж намагання забезпечити спокій на Сході. Путін ще потребує обміну полоненими, можливості возити гуманітарку українським східнякам і навіть допомагати відновленню постраждалих міст і сіл в зоні АТО. Таким він бачить мир.
Мені зовсім не зрозуміло вимога Путіна відвести нашу артилерію з системи залпового вогню, там, наприклад, на відстань, щоб ми не змогли завдати шкоди бойовикам або, як зараз їх вже нарешті почали називати на самому верхньому рівні, російським найманцям. Тобто це може вказувати на те, що готується чергова провокація з боку Росії.
До можливих провокацій від Росії готується українська влада, яка називає мирний план порятунком для самих терористів. Та, як завжди, на жаль, вирішувати, бути путінському миру чи ні, буде не наша країна. Сьогодні Порошенко полетів на саміт НАТО, де зустрінеться з президентом Обамою. Від нього й очікує схвалення чи критики путінського плану. Натомість глава Росії надіється, що його мир благословить тристороння контактна група.
Ті 7 пунктів, які озвучив пан Путін, вони загалом є неприйнятними для української сторони. І я хочу вірити, що жодної сили не знайдеться, яка б могла змусити президента України, інших там, впливових політиків прийняти таке зрадницьке рішення і погодитись на ці ганебні умови, задиктовані Путіним.
Про те, що путінський мир не миром писаний, першим зауважив Держдеп США, який заявив, що цьому плану бракує важливих моментів. Зокрема, Путін обійшов увагою підтримку власною державою бойовиків і перебування тисячної кількості російських рядових солдатів на сході України.
Я вважаю, що це не є прийнятним. І тим більше я хочу додати, що, на моє глибоке переконання, це не зупинить ні агресії, ні дій Путіна. Ми вже проходили такі домовленості, вже були досягнуті певні домовленості у нас в попередні періоди про призупинку вогню. Це призвело тільки до подальшої ескалації, передислокації військ.
Все ж президент Порошенко готовий до нового перемир'я, а в українському парламенті наголошують, якщо мирний план у тій чи іншій редакції не спрацює, воєнного стану нам не уникнути. Та наразі, попри всі намагання Путіна помиритися, російські війська почали наступ на Маріуполь. Поблизу міста вже точаться жорстокі бої. Росія хоче миру та припиняти війну також не збирається. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Але як би не старався Володимир Путін, українські військові йому не вірять, складати зброю не збираються, а навпаки перегруповують сили. Тому на передовій конче потрібна нова техніка і нове озброєння. В тилу часу не гають волонтери, не лише збирають кошти на армію, а й лагодять БТРи і танки. Львівський бронетанковий завод, який роками стояв, сьогодні працює у три зміни. Як волонтери допомагають армії, далі у нашому сюжеті.
Всесвітньо відома акція Ice Bucket Challenge вже другий місяць допомагає українцям збирати гроші на армію, облити себе крижаною водою і обов'язково переказати 100 гривень на допомогу в зону АТО. Львів'яни охоче підтримують флешмоб і передають естафету народним депутатам, але від них вимагають не 100 гривень, а нові медичні БТР замість передвиборчої реклами.
Такий поштовх це був хорошим медіатором тих партій великих, які планують попасти в Верховну Раду, щоб не витрачати кошти на бікборди, краще хай куплять по військовій машині Яка є навіть не для боїв, а для рятування поранених. Це волонтери допомоги армії України. Вони і так працюють вже не один місяць безперервно, днями і ночами, допомагаючи українській армії, щоб зібрати все-таки 30 тонн провізії в тиждень і розсортувати її і доставити, це потрібно надзвичайно великий людський ресурс.
Чекати на добру волю депутатів не мають наміру інші львів'яни, які вже допомагають ставити на ноги старі танки та БТР на Львівському бронетанковому заводі.
Але ми їх обшиваємо решітками, тобто якщо військова якась частина чи хтось бажає обшити протикумулятивними решітками, ми їх обшиваємо, зашиваємо і відправляємо.
Через війну підприємство почало працювати у три зміни. Механіки валяться з ніг.
Ну, ми працюємо, скільки маємо сили. Скільки нам дозволяє здоров'я, стільки ми працюємо.
Додому в котрій приходите?
Ой, не питайте краще. Трошки пізно. Оце ця робота, що ми зараз виконуємо, то йде на зону АТО, і тому ми так стараємось. І наші люди, і от хлопці приїжджають, допомагають нам. Ми стараємось якомога швидше і якісніше виконати.
Третю зміну частково прийняли на себе волонтери. Вони виконують усю чорнову роботу, аби працівники заводу змогли якнайшвидше полагодити техніку для наших бійців. Небайдужі приходять допомагати в позаробочий час.
Саме наші волонтери звільняють висококваліфікованих працівників від брудної роботи. Тобто ми крутимо гайки, носимо металолом, шліфуємо танки, фарбуємо танки, робимо всю некваліфіковану роботу для того, щоб фахівці займалися своєю більш продуктивною працею.
Механіки такій допомозі волонтерів раді, кажуть, з додатковими силами можуть скоріше виконати план. Ось ця вже відремонтована та підмальована бойова техніка поїде в зону АТО вже цими днями. Ярина Матвіїв, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
Продовження теми, як почувають себе, які настрої у наших військових, ми поговоримо з Любомиром Мельничуком, керівником фракції ВО «Свобода» у Львівській міській раді, безпосередньо з місця події. Ви буквально нещодавно, десь тиждень тому, так, були безпосередньо у зоні АТО.
Доброго дня.
Як ситуація?
Ну, безперечно, ситуація є важкою.
Як?
Ці речі, які відбуваються, зокрема зараз, коли абсолютно зрадницька дуже часто позиція вищого генералітету, нерозуміння ситуації з боку найвищого керівництва держави, звичайно, це впливає на моральний стан наших військовослужбовців.
Ми безпосередньо їздимо, там представники нашої фракції.
То ви систематично відправляєте?
Звичайно, розумієте, тут дуже така щепетильна тема є. Тому там робити на цьому піар дуже великий, це абсолютно є неправильно. Знаєте, солдати дуже негативно ставляться, коли деякі наші так звані громадські діячі привезуть 2 бронежилета, 10 камер телевізійних і на їхньому фоні роблять собі піар. Ну, то я би хотів їм нагадати, що де включаються телевізійні камери, там закінчується благочинність. Ситуація, яка зараз є там на фронті, ну, вона є дуже важкою. І ми не будемо зараз там завертати все в папірець і розказувати, що все гаразд. Далеко не все гаразд. От перед вашим ефіром 2 хвилини тому до мене дзвонили наші партійці, які служать в 24-й моторизованій бригаді. От станом на зараз там відбуваються дуже жахливі речі. Вони попали в оточення, вони телефоном повідомляють про те, що керівництво їхнє, там якась частина десь поділося, втікло. В них лишилося на 16 чоловік 4 патрони. Свобода говорить вже не перший місяць. Не завертайте в папірці, вводьте військовий стан в двох областях. На що нам пояснюють? Військовий стан – це тільки зміна назви, нічого насправді не зміниться. Та це брехня. Військовий стан – це абсолютно інша історія. Це дуже багато суттєвих змін в плані тактики, в плані боротьби. Ну яке це АТО, антитерористична операція, це взагалі по нашому законодавству, це є спецоперація Служби безпеки України. Це є повноцінний збройний конфлікт зі всіма наслідками, з залученням всіх підприємств. До речі, під час військового стану в олігархів забираються підприємства для нужд армії.
Можливо, це якраз...
Ну, одна з причин, очевидно, кому належить підприємство на Сході.
<laughs>
Ну, тобто, ситуація є абсолютно неприпустимою.
Гаразд, хто тормозить оцю тему? Хто зараз?
Військовий стан вводиться за поданням президента, після того розглядає РНБО і затверджує Верховна Рада України. Свобода говорить вже не перший місяць, що готовий. І є, по суті, про що заявляв там Руслан Кошулинський, віце-спікер, що є достатня кількість голосів в Верховній Раді. Ну всі вже розуміють, ну яка антитерористична операція. Ну, бачите ситуацію, в яку попадають наші хлопці зараз. Тому ну, мусимо діяти адекватно до ситуації, мусимо не забувати, окрім того, що в місті Львові перебувають їхні сім'ї. Зокрема, ми якраз от прийняли ухвалу 2 тижні тому стосовно допомоги сім'ям АТО. Тому що, ну, парадокс, але ще донедавна наші соціальні служби займалися переселенцями виключно.
Угу. Наступну поїздку в зону АТО коли плануєте?
Ну, наші хлопці збираються завтра їхати. Я кажу, ці поїздки відбуваються, ну, зокрема, там з міста Львова не менше 2 разів на тиждень. І там, ну, от останній раз ми їхали, то купили Два таких старих джипи, які не розмитнили депутати Верховної Ради, користуючись своїми дипломатичними паспортами, просто на себе записали. Не знаю, що потім що буде, ну та а що будемо скривати?
Можливо, не варто про це в ефірі говорити.
Та як є, нашим хлопцям потрібні зараз оці джипи такі.
Так, усіма правдами, неправдами треба допомогти.
Та правдами, неправдами. Ці, знаєте, такі з багажниками ззаді, старіших моделей, рамні такі. Вони там, за кордоном, зокрема там, в Німеччині, в Словаччині, там коштують по 2-3 тисячі доларів. Це, ну, тобто таку суму можна зібрати. От останніх ми таких три Nissan Патроли якраз передали, тобто ті номера позабирали польські, відповідно, вони там в зоні АТО зараз так перебувають. Крім того, є зараз величезна необхідність. От останній раз наші хлопці їздили, там, зокрема, депутати міської ради в Дебальцево, це якраз ота частина, де відбуваються активні дії, оскільки в чому полягає проблема всіх оцих гуманітарних грузів. Дуже багато волонтерів доїжджають до першого, максимум до другого блокпосту. Відповідно, чим далі від оцього першого блокпоста, тим гірше є з відповідно оснащенням, з оцією допомогою. Ну, наші, тобто вирішили поїхати в саму ту гущу тих подій і, відповідно, попали в оточення. 2 дні там були під тими градами, відповідно, там.
Всі живі, здорові повернулися.
Так, слава Богу, всі живі, здорові, повернулися. Тобто такі ситуації бувають, там попрострілювали їм машини. Відповідно, така от ситуація зараз.
Гаразд, я вам дуже дякую за останні такі гарячі новини, якраз з гарячих точок. Нагадую, у нашій студії був Любомир Мельничук, керівник фракції ВО «Свобода» у Львівській міській раді. Дякую, що допомагаєте, дякую, що навідали сьогодні до студії.
Дуже дякую, що запросили. Побачення.
Будемо оптимістами, сподіватимемось, звісно ж, тільки на краще і наскільки в наших можливостях сприяти тому. Гуртуємось, тримаємось. Наразі до зустрічі на другому телеканалі.
До вимог підприємців привокзального ринку дослухалися в міліції. Для цього обуреним підприємцям довелося вийти на пікет під стіни обласного управління. Люди вимагали зустрічі з начальником управління і підполковником Біликом. Цей міліціонер очолював слідчу групу, коли відбулася штурханина між підприємцями і правоохоронцями.
Припинити використання міліції для забезпечення інтересів приватних структур, а саме ТЗОВ «Привокзальний ринок». І друга наша вимога – проконтролювати виконання ухвали суду.
У зв'язку з подіями на Сході начальник обласної міліції Дмитро Загарія на передовій. До підприємця вийшов його заступник, полковник Руслан Домніцак, начальник кримінальної міліції.
Я готовий вислухати З приводу чого пікет сьогодні. Пропоную ініціативній групі пройти в зал засідань.
Його пропозиція обговорити проблему знайшла розуміння людей. На сьогодні головна вимога підприємців – зареєструвати заяву про злочин, як це ухвалив суд. Досі цього не робилося, що і послужило однією з причин подій на ринку.
Не було б, не були б побиті люди, не було б цієї зеленки і не було б цього скандалу. Я вважаю, що це провокація зі сторони правоохоронних органів.
Конфлікту нема. Франківський райвідділ відійшов, а той ліз і провокував людей, почав дьоргати, бити людей.
Міліціонери схильні виправдовувати свої дії, підприємці ж виправдовують свої. Працівники ринку настоюють, ніхто не має права використовувати міліцію у своїх цілях. Але втручання керівника міліції змінило ситуацію. Питання приватизації буде розслідувано, а за результатами подій на ринку буде проведено службове розслідування.
Ми зробимо серйозні висновки. Обов'язково проведемо ретельну службову перевірку. Якщо в діях працівників міліції є порушення, то обов'язково ми адекватно відреагуємо на ті порушення з боку працівників міліції. Але я хотів би запевнити громаду львівську, що міліція Львівщини завжди була на стороні народу. І водночас хотів би запевнити, що міліція Львівщини завжди буде на стороні закону.
Приклад одеського ринку «Сьомий кілометр», який рішенням Верховного суду у вівторок повернули громаді, у стінах міліції почули. Вільна профспілка вважає, криваві часи минули, і ринок буде повернуто громаді. Зустріч з Домніцаком надихнула людей. Вони вірять, що зможуть знайти справедливість в стінах міліції. Бо не кожен підприємець здатен витримати багаторічні побори, постійні допити, кримінальні переслідування і двомісячну відсутність електрики на ринку.